Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо вчитися разом крутити голубці. Може, хто не знає, не вміє, надіюсь, це відео вам буде корисним. Тут я обпарювала листя, обрізаю шматочки, перерізаю листочок на дві частинки. Ну, я так люблю, типу, з половинок робити голубці. Фарш я рис пропарюю, додаю один до одного з рисом фаршу, зажарку, солю, перчу за смаком і все. Перемішую. Тут в мене один листочок цілий получився, бо він вже маленький, розрізати його не було сенсу. То ось тако ми закрутили цілий листочок. Це хто боїться починати закручувати голубці, половинки, <laughs> починайте закручувати з цілого листочка. У мене там їх було не дуже багато, і тут вже в мене починаються половинки. Половинки вони виходять трикутничками маленькими, гарненькими, щільненькими. Ось такою швиденько закручую їх і складаю в свою керамічну каструльку. Бачите, які гарненькі виходять. Капусту брала не зимову, а ще цю ранню. Вона краще крутиться, краще з нею працювати. З зимовою також добре працювати, але вона трішки йде плотніша і закручувати трішки важче. Так що, якщо хочете починати, хто не вміє, буде готувати перший раз голубці, то краще брати ранню капусту. Ось тако на косачок я завертаю, всерединку закидаю і виходить голубчик у нас. Тут я не показала, але зараз <laughs> покажу вам в другому. Надіюсь, після мого відео ви навчитеся крутити голубці.
Я вам поснімала зі всіх ракурсів, щоб було зрозуміліше. Тут я вже трішки дала швидкості, а то голубці можна крутити довго. Я вклалася в 5 хвилин 48 секунд на відео. А крутила я їх недовго, може хвилин 30. Тут я поміняла ракурс, можливо, так краще хтось зрозуміє. Не кажу всі, я знаю прекрасно, що багато хто вміє крутити голубчики. Надіюся, що всі вміють. Ось тако гарненько. Чик, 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 чик. І готовий. Не красота? Сильно, щільно в каструльку не забивайте, тому що рис ще має доготовитися і він трішки набухне, щоб вони не потріскали. Ну нічого, вони піднімуться, звичайно, але то як буде. Бачите, зі всіх ракурсів зняла. І зараз будемо готувати зажарку. Зажарка там в мене йде одна цибулинка, одна морквинка невелика, пів літри води на мою каструлю, на вашу там вже треба орієнтуватися. Пару ложок сметани, томатна паста, ложка півтори. І я це все прокип'ятила, залила голубці і тушила їх зо 2 годинки. І ось такі вони гарненькі в мене вийшли. Всім смачного, дякую за увагу. Надіюся, після відео цього, я вже говорила, у вас все вийде. До побачення!